Тут херачили, бомбили, стріляли. Наші стояли там, орки стояли там, і вони перекидувались залізом. Зруйнували будинок 27 березня на день народження моєї мами, такий подарунок їй влаштували. Друг послухав мою розповідь, каже: а ти собі щось заробляєш? Я кажу: ну, поки що ні. І він дістав з кишені 35 тисяч доларів і дав мені їх, сказав: я хочу тобі допомогти. Мені було соромно, бо я не був бідною людиною ніколи. Це омріяне місце було. Коли в нас все було окей, там в родині, коли ми дійсно жили як родина разом, то я приїхав на це місце, я вирішив, що тут має бути будинок. Я витоптав, по суті, його ногами. Я спланував його в голові. <laughs> Там, ну, це було дійсно родинне гніздо, і багато чого я зробив своїми руками. Я не був тут під час руйнування. Я заїхав сюди за кілька днів до цієї трагедії. Тут херачили, бомбили, стріляли.
Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт, чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно.
Наші стояли там, власне, де проходила лінія оборони Києва ще за часів Другої світової. Орки стояли там і вони перекидувались залізом. Хата насправді схована в лісі, її так не видно особливо. Але коли тут був якийсь двіжняк, <laughs> після того всього, можливо, і прилетіло. Це одна з версій. Я мав забрати кішок або хоча б погодувати їх. За день-два мені зателефонував військовий і сказав, вже можеш не їхати, вже нема чого забирати. Я не повірив, спочатку подумав, що це такий тупий жарт. Але зрештою я попросив знову ж таки розвідника, і ми сюди приїхали. Це вже був квітень, бо зруйнували будинок 27 березня на день народження моєї мами, такий подарунок їй влаштували. У нас мета побудувати будинок за один місяць. Чому за один місяць? Тому що це стимулює. Такий челендж стимулює не тільки мене особисто, а й тих, хто переглядає наші відео. Проект направлений на те, щоб люди не опускали руки. Ми сидимо і чекаємо, поки нам держава є відновить, є відшкодує. Так, це колись буде, але колись, коли закінчиться війна.
Це колись відбудеться, коли почнеться репарація. Коли вона почнеться, ця репарація, відкрию вам таємницю, коли ви сидите і чекаєте, ви теж живете. У мене немає просто грошей насправді. Я заточений був на те, щоб допомагати Україні, допомагати Збройним силам, нашій землі, нашій ненці.
Дуже велике дякую фестиваль «Атлас» і групі «Друга ріка» за те, що нам допомогли якби дістати таку штучку. На війні вона дуже полезна.
Ми збирали постійно кошти на там амуніцію, нині збираємо на зброю, збираємо на дрони. Там. Я не хочу вихвалятися, розповідати, скільки ми зібрали. Зайдіть, подивіться. В кишені, умовно кажучи, $600 і лізингова машина, яку дав один друг, а інший друг послухав мою розповідь, каже, а ти собі щось заробляєш? Я кажу, ну, поки що ні. І він дістав з кишені 35 тисяч доларів і дав мені їх. Зрештою, я спочатку навіть якось відмовився, мені було соромно, бо я не був бідною людиною ніколи. Я йому дуже вдячний. Він мені просто повернув віру в людей, віру в людяність, віру в друзів. Безумовну якусь любов і безумовну якусь дружбу. А він мені дав ці гроші, і я вирішив, що треба стартувати, і буде такий гарний приклад і для людей в тому числі. Це не ті кошти, за які можна побудувати будинок. Але зважаючи на те, що я маю неабиякий досвід у будівництві каркасників, у будівництві дерев'яних будинків, я оптимізував максимально витрати, і частина фасаду буде зроблена з тих дерев, які знищені тут орками, тобто вони спалені, але вони будуть порізані на дошки і стануть скандинавським фасадом на цьому будинку. І багато ще речей оптимізовано, він буде абсолютно екологічним, якщо можна так висловитися, органічним цей будинок. Зараз, чому я почав будувати, тому що, ну, вже пояснив, тому що треба жити тут і тепер, і не треба тупо чекати на якусь репарацію. З цим будинком ми збираємо кошти на відновлення ще кількох. Протягом всього цього проекту ми будемо збирати кошти на відбудову іншим людям. Я хочу показати, що в цих будинках можна, треба і дуже добре жити. Живуть без даху над головою. Деякі люди живуть в землянках, деякі в бліндажах, деякі, як родина Юлій Гавриленко живе в Буді з трьома дітьми і з батьком, коли їхній батько, її чоловік нині захищає Україну, і інші домівки, інші помешкання. Поки ти щось робиш і допомагаєш людям, і отримуєш від них якісь позитивні емоції, фідбек, посмішки, поки тебе там обіймають, і ти відчуваєш, ти живеш. Тому це стимулює і мотивує до життя. Якщо вам нема чим зайнятися, якщо ви не можете тримати зброю в руках, робіть щось, не сидіть.